Сьогодні в відео стрижка каскад на середню довжину волосся самій собі вдома.
Вітаю вас! Сьогодні стрижемо волосся. Як то кажуть, рівняємо кінчики. Жартую, стрижемо каскад на сухому волоссі, який вже є на моєму каналі. Та сьогодні я розкажу більш детальніше про цю стрижку. І так, з п'яти кроків, крок перший – стрижка довжини волосся. Все волосся зачісуємо назад у хвіст. Тепер ми перехоплюємо волосся з лівої руки вправо двома пальцями, вказівним та середнім. Ковзаємо пальцями по волоссю вниз, перекручуємо, при цьому, щоб голова була нахилена вниз. Перехоплюємо пальцями лівої руки, фіксуємо лінію зрізу, підстригаємо пасмо. Можемо перевірити, який результат ми отримали за допомогою двох зеркал. Чи отримали ми рівний зріз? Так, зріз майже ідеальний. Для того, щоб ідеально зрівняти зріз, розчісуємо волосся на два боки і відрізаємо невеликі трикутники на рівні плеча. Буквально два міліметри. Все, перший крок зроблено. Йдемо далі. Другий крок – стрижка скроневої ділянки, а саме бокові зрізи. Розчісуємо волосся по проділу на два боки. Виділяємо пасмо за вухом. Перекидаємо його на протилежний бік, паралельно підлозі. Відрізаємо довжину пасма в залежності від визначеної довжини під кутом сорок п'ять градусів. Так як з цього боку ми маємо товсте пасмо, то необхідно зробити прорідження. Найкраще підійде спосіб пойтінг. Ножиці роблять зрізи паралельно волосинам, які стирчать із пальців, в місцях, де найбільше скупчення. Все. Цей бік ми завершили підстригати. Переходимо до другого. Робимо все те ж саме, як і з першим пасмом. Тільки тут ми можемо не робити пойтінг. Дивіться по своєму волоссю. Якщо воно густе, то потребує прорідження. Бокові зрізи готові. Йдемо далі. Третій крок. Стрижка зони потилиці.
Розділяємо волосся на два пасма рівномірно по обидва боки до шийної впадини. Перечісуємо перше пасмо на другий бік вперед до обличчя і кладемо його паралельно підлозі та під кутом сорок п'ять градусів до вашого проділу. Але відрізаємо на визначену довжину чітко паралельно проділу. Друге пасмо стрижемо так само, як і перше. Перекидаємо навкоси на голову під сорок п'ять градусів до проділу. Відрізаємо чітко паралельно проділу.
Увага! Після кожного зробленого кроку перевіряйте симетричні довжини волосся по обидва боки. Якщо є нерівності, то сміливо їх виправляйте. З того боку, де довше. Повторіть стрижку цієї зони.
Ось виліз мій невеличкий кусочок, який я зараз зрівняю ножницями перед дзеркалом. Так буде швидше. Все, готово. Наступний четвертий крок. Стрижка чубчика. На висоту у два пальці виділяємо зону чубчика. До висоти впадини на лобі, де починається ріст волосся. Чубок потрібно перетягнути у протилежний бік. Тепер голову тримайте рівно. Починаємо відрізати під кутом вниз на визначену довжину короткими зрізами, одночасно рухаючи пасмо у напрямку носа. Щоб чубчик гарно спадав на обличчя, робимо наступний зріз. Чубок перекидаємо вгору у протилежний бік. Це пасмо кладемо на голову. Робимо одне перекручення і обрізаємо волосся довжиною в два сантиметри під кутом сорок п'ять градусів до цього пасма. О, тепер друга картина.
П'ятий. Останній крок – стрижка драбинки спереду обличчя. Для цього виділяємо пасмо волосся за вухом, розчісуємо наперед, перекручуємо на пів оберта від лиця. Визначаємо місце зрізу. Для кожної форми обличчя воно індивідуальне. У мене кругла форма, тому я стрижу на три сантиметри нижче від підборіддя. Стрижемо точечними зрізами вниз. Те ж саме робимо з іншого боку. Перекручуємо. Не забуваємо опустити на ту довжину, що й з іншого боку, і відрізаємо. Перевіряємо симетричність зрізів. Якщо все добре, розчісуємось. Вуаля! Стрижка готова! Подивіться, які гарні слої в цієї стрижки. Ця стрижка підходить і на коротше волосся, і на довше, і дуже гарно дивиться на кучеряве волосся. Якщо ви ще так її трошечки підіймете пальцями, то взагалі буде чудесно. Ну, а я бажаю вам бути красивими. До побачення! Підписуйтесь, ставте лайк.